Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, з учорашнього дня відновились виплати від найбільшої міжнародної організації, такої як УВКБ ООН. Про це офіційно повідомили на сайті Міністерства реінтеграції, а також на самому сервісі компанії цієї ООН, так, організації благодійної. Що ж за грошова допомога, кому і як вона буде видаватися, які категорії населення туди входять, які критерії відповідності потрібно яким відповідати і взагалі, тому що на сайті Міністерства інтеграції так все красиво написано, що отримати може кожен, дохід якого нижчий, ніж 5400 гривень, а виявляється, не так все й хорошо, як хотілося б, так? Ну, давайте по порядочку розбиратися, кому ж і коли, і які суми будуть давати. І так, інформація щодо грошової допомоги. Суми залишаються незмінними, 2220 гривень на протязі 3 місяців на кожного члена родини. Ну, з членами родини там також є нюанс, що вони повинні бути не більше, ніж зараз я все вам зачитаю. І так, критерії вразливості, тому що це видається найбільш вразливим верствам населення допомога. Так? Ну, якби багатим допомоги і так не потрібно. Але, тим не менше, є багато людей, яким дійсно потрібна була б зараз допомога, але не всі вони підпадають під дані критерії. Тож, внутрішньо переміщені особи від 24 лютого 2022 року, населення постраждале внаслідок воєнних дій від 24 лютого 2022 року в таких областях як, тобто внутрішньо переміщені усі, постраждалі з таких областей: Дніпропетровська, Полтавська, Одеська, Запорізька, Кіровоградська, Черкаська, Харківська, Чернігівська, Сумська. Не розумію, чому нема і інших, так, які також постраждали, но отакий список, я вам його озвучую. І люди, які повернулися до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення до іншої області або країни через військові дії від 24 лютого. Тобто люди, які навіть повернулися за кордону, мають право подати заявки. До речі, де і як подавати заявки, я також вам далі розповім. Но навіть маючи такі критерії вразливості, ви повинні відповідати певним критеріям відповідності. Перше, Одному з них, ну, хоча б так. Родина, яка має лише одного з батьків, або батьки, або мати, одним або більше дітьми віком до 18 років, або з особами похилого віку, це від 55 років і старше. Родина, яка очолює одна самотня, кілька самотніх осіб похилого віку 55 і старше, або особа похилого віку з однією дитиною чи кількома дітьми віком до 18 років. Родина з однією або кількома особами з особливими потребами, інвалідність, хронічні захворювання і тому подібне. Прийомні сім'ї, вибачаюсь, які опікуються дітьми без супроводу та дітьми, розлученими з батьками, які документально підтверджені. Тобто, бачимо, критерії відповідності також доволі вузькі і таке ще вимога, що вони не повинні були раніше отримати будь-якої міжнародної допомоги, тому що оця міжнародна допомога, байдуже де б ви там реєструвались, видається лише поки що один раз. Повторних заявок ніде ніхто не приймає. І ще, якщо ви навіть відповідаєте усім цим критеріям, ще одна такий критерій вразливості економічний, якому ви повинні відповідати, що ваш місячний дохід повинен бути менше, ніж 5400 на одного члена родини. Тобто ви можете увесь місячний дохід родини розділити на кількість її членів і подивитись, чи ця сума менша, ніж 5400. Як відбувається реєстрація? Реєстрація відбувається через партнера ООН, благодійну організацію «Право на захист». Адреси я вказую в описі до відео. І подавати заявки можуть лише особи, які відповідають даним критеріям. Але тут таке ще зауваження. Навіть якщо деякі особи не відповідають критеріям для отримання грошової допомоги, усі матимуть право на отримання безкоштовної юридичної та психологічної допомоги. Тобто ви прийшли, вам сказали, що ні, на жаль, ви не відповідаєте, ви розкричались, то вас безкоштовно хоч прийме психолог. Ну, я якось це так розумію. Для включення... Про членів сім'ї. Для включення в грошову допомогу домогосподарств лімітовано до таких членів сім'ї. Тобто, неважно, да, там, не всім, хто проживає з вами. Ну, перше, голова домогосподарства, далі дружина, його чоловік, його або її діти до 23 років і його і її батьки.
Якщо бабусі, то лише якщо вони перебувають на їхньому утриманні. Тобто такий нюанс, що якщо ще до вас хтось там приписаний, то можуть не надати допомогу саме через це. Для збирання даних повинні бути присутні всі члени домогосподарства. У випадку, якщо член сім'ї не може прийти до центру збирання даних через обмежену мобільність, ця людина буде направлена на дистанційну реєстрацію. З собою мати податковий номер, паспорт або інший документ, що засвідчує особу, довідка ВПО за наявності, так, якщо ви по першому списку, гривнева банківська карта головного заявника, тобто на кого будуть нараховуватись кошти, тому що видається на кожного, але нараховується на один рахунок. Свідоцтво про народження дітей, якщо діти ще малі, документ, що засвідчує законну опіку, якщо ви оформлюєтеся як опікун, і посвідчення або медичні довідки про хронічні захворювання, це за необхідності. І таке відразу попередження, навіть уже на сайті офіційно виставляють, і те, про що я вам постійно кажу, що нам не потрібен ваш код ЦВВ, ЦЦВ, так, чи ЦВ2. Це код, який написаний ззаді на банківській карті. Його використовують шахраї, щоб навпаки зняти ваші кошти. Щоб зарахувати кошти, достатньо лише або номера карти, або номера рахунку. Все інше, там доколи дійсно ЦВ2 код, пін-код вимагають лише шахраї, тому будьте уважні, обережні, нікому їх не надавайте. От така от інформація на сьогодні. Бачимо, що, можна сказати, дають так допомогу, але настільки звуженій категорії населення, настільки оці рамки так зжаті, що отримати її буде вкрай важко. Я буду за цим уважно спостерігати, звертатися до представництва ООН особисто, питати, як там з видачею допомоги тим людям, які реєструвалися в минулих роках, так, або на початку цього року, і як взагалі далі буде відбуватися оці нарахування і кому, тому що, так як я казав ще спочатку, дуже велика кількість людей потребує, дійсно потребує зараз допомоги в Україні, а отримати можуть ті, хто приїхав за кордону, так, хто і там отримав непогану допомогу, посидів там вже, ой, надоїло, поїду додому, оп, і ще тут оформив якби допомогу, так, тому що ти тільки приїхав, ніде не працюєш, заробітку нема, і на тобі. Ну, це така ситуація, знаєте, палка двох кінців, нікого тут не можна судити, в кожного своя історія, своя ситуація і свої якісь нюанси. Тож, уважно спостерігаю, вам розповідаю, не хочемо пропустити, долучаємося до каналу Народна Думка. До нової зустрічі!